Колекція міських туристичних прикрас поповнилась іще однією міні-скульптурою «Калина». Створив її черкаський архітектор Владислав Димйон. Його авторству належать, зокрема, зменшені копії архітектурних родзинок міста, благодійної скриньки «Щедрий кіт» та музичні міні-інструменти. На відкритті нового твору митця побувала і наша команда.
Калина у серці Черкас. І ще одну міні-скульптуру відомого архітектора Владислава Дем'йона представили на одній з прохідних локацій.
Без робіт цього скульптора важко уявити сучасне обличчя Черкас.
Міні-скульптури авторства Владислава Дем'йона розкидані містом та одразу впадають в око. Копії історичних будівель, щедрий кіт та музичні інструменти у формі фруктів. А тепер і калина. Сам архітектор каже, робота символічна та має кілька родзинок, скляні ягідки та музичний супровід. Головна мета цієї роботи ось у чому.
Пам'ятали далі, хотілося б. Хотілося б, щоб то, що зроблено, воно увійшло в життя міста, родзинкою було міста, і щоб воно прожило до тих поколінь, які ще то не знають, а які будуть тільки розповіді. А ідея з'явилася тому, що пісня, яку заспівав Андрій Хливнюк, наш земляк, черкащанин в Києві, в перші дні війни, мені захотілося, чи так прийшло натхнення про те, як увіковічити можна пісню.
І ось нарешті офіційне відкриття нової скульптури. Поряд із кущем калини кнопка, натиснувши яку можна почути легендарну пісню повстанської армії у виконанні Андрія Хливнюка. Пісню підхопив дитячий хор.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Така мініатюрна скульптура насправді результат роботи великої команди, додає митець. Реалізувати проєкт вдалося завдяки участі в грантовій програмі Черкаської міськради.
І червона калина, і все українське є символом незламності народу. І це є певне наше вшанування героїчного подвигу, щоденного героїчного подвигу кожного захисника і захисниці, які боронять нашу країну, наших людей і наші території.
Творці міні-скульптури сподіваються, що зіпсувати таку роботу не підніметься рука ні в кого. Кілька червоних скляних намистинок стануть і захистом від вандалів, і перевіркою громадян на порядність. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».